Браття і сестри українці, які проживають за межами України, настав ваш час вчергове підставити плече батьківщині. Звідси, з України, ми закликаємо вас приєднатися до всесвітньої акції Stand with Ukraine, яка пройде у цю суботу за координації Світового конгресу українців. Я залишу вам посилання на інтерактивну мапу, де ви можете знайти ті країни, і ті міста і адреси, де треба буде вийти на вулицю.
З якою метою ви сьогодні прийшли на цей мітинг?
Підтримку цього України в тяжкий момент.
Як ви ставитеся до пропозиції Трампа щодо того, що треба сідати за стіл перемовин і погоджуватися зараз на ті умови, які пропонують Трамп і Путін?
Moltes gràcies als castellers de Cerdanyola. Un fort aplaudiment, sisplau.
Негативно.
Ви гадаєте, ми повинні йти до кордонів 14-91 року чи зараз зупинятися на тому етапі, на якому ми зараз?
Я не знаю, дуже, дуже тяжке питання, я не можу вирішити.
Ara, com a cada manifestació, començarem amb l'himne d'Ucraïna.
Але я вважаю, що нам потрібно запиратися, тут потрібно боротися.
Треба боротися.
Треба боротися.
Jak на кожній маніфестації ми почнемо з гімном України.
Ви вважаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні?
Ми маємо Людмилу Гудік тут з нами, що його виконує.
Я не знаю. Певно, що є, тому що зараз прийняли цей закон новий, що молодші.
До 18 років.
Так.
З 18 років. А як ви ставитеся до дій ТЦК?
Я не знаю, тут кожні люди індивідуально, ну, негативно, звісно, але.
Що повинно вплинути особисто на вас, щоб ви прийняли участь у війні в Україні?
Ну, я не знаю. Це тяжке дуже питання, треба думати дуже довго.
Ви не думали ще над тим?
Думав, але відповіді поки що не маю.
Не знайшли? А чоловіки, які тут знаходяться, ви вважаєте, хтось з них повинен зараз в дефіциті чоловіків в Україні повинен зараз їхати приймати участь?
Я не знаю.
А як ми тоді дійдемо до кордонів 91-го року?
Не знаю, не знаю, не знаю.
Ну, як мінімум для цього.
Як ви ставитесь до пропозиції Трампа, що треба сідати за стіл переговорів і зупинятися на цьому етапі, на якому ми зараз знаходимося?
Ну, чесно кажучи, всі шоковані, і я так само. Дуже сподіваємось на Європку. Може, вона очухається і почне робити якісь більш радикальні дії, які вона мала робити вже набагато раніше. Тому я вважаю, що наша ціль – це зараз об'єднатися ще більше з Європою, щоб вона нас пустила, і вже пояснювати Трампу, що треба якось по-іншому. Ну, але він така людинка скажена, тому подивимося, що він буде робити.
Ви думаєте, ми повинні йти до кордонів 14-го року, 91-го чи зупинятися? Але я так розумію, що не зупинятися.
Ну, взагалі-то, звісно, якщо ви мене запитаєте, то я б сказав би, що треба йти і на Курщину далі, треба йти на Кубанщину, бо це історично наші території.
Як ви ставитесь зараз до дій ТЦК на території України?
До дії ТЦК. Ну, давайте так. В них є план, який вони мають виконувати, і є накази, які вони мають виконувати. А з іншого боку, є люди, які наче розуміють, що треба їм підкорятися, а звісно ж таки, є люди, які на цьому спекулюють і намагаються розхитати, ну, суспільство і так далі. Це ж не новина, тому
Що повинно статися, щоб ви зараз приймали участь у війні?
Це теж гарне питання і дуже складне, на яке я собі, мабуть, що кожного дня задаю сам собі від самого початку війни. І може це виправдання для мене, але я вважаю, що все ж таки я більше корисний, коли я умовно приношу гроші. Я розумію, що це так дуже меркантильно так казати, але мені здається, що коли ти розумієш, що ти можеш принести більше користі економічно, ніж на фронті, тому що я взагалі не способний воювати. Ну.